Так, знакома всім картина, жаряться кабачки. А ми ось десь почули, що щоб кабачки не горіли, потрібно їх мокнути спочатку в воду. Зараз всі достанемо і покажу, як це робиться. Нарізали кабачки, посолили. Нарізані кабачки посоляні, обвалюємо в муці. Так? І потім водичку. І на сковородку. Як бачите, ті спеціально трошки прибрали, ті дожарюються, не горять. Перший раз таке чую. Десь мама побачила. І ось дивіться, краса. Сама головна фішка, що нема чаду і не пригорає до сковородки ота мука. Ну, пробуємо, жаримо далі.
Хто як любить, до якої рум'яної корочки, кому як треба жарити. Не виливаємо, головне, що в тій самій олії ще можна другу сковородку пожарити.